Ми знали, що щось буде. Я розумілася, що щось може таке бути, але що воно буде саме так, що це обернеться саме такою, таким горем, що це обернеться такою катастрофою. Коли ти там, коли ти там знаходишся, то воно просто відбувається. Воно йде, ти кожен день знаєш, що ти маєш виживати, ти кожен день знаєш, що ти маєш робити. Літять вікна, ми їх закриваємо. <laughs> Немає їжі, ми її шукаємо. Треба годувати дітей. У мене племінниці було вісім місяців на той момент, а племіннику вісім років. Найстрашніше це коли через три тижні окупації знаходиш питну воду для дитини, він п'є і каже, а можна ще? Відчуття такого пекла, воно зразу не було. Ну, воно дійсно не було. Але двадцять четвертого, коли о пів на сьому мені подзвонила мама і сказала: доню, вставай, війна почалась. І ти так, як війна, що робити, <laughs> що збирати? Почали щось робити, збиратися до мами, зібрали провізію, яка була на трьох, там, в трьох будинках, зібрали воду, зібрали їжу. Позбиралися в одному місці, вирішили, що ми будемо перечікувати цю війну разом, ну, з родиною. Кожен день в нас починався з, зі сходом сонця і закінчувався, і починалося з західом, ну, тобто захід сонця. І ми знали, що от зараз буде, знову буде летіти авіація. Вона починала летіти пів на третю ночі. Ми вже вивчили, в нас <laughs> було таке небо або летить, і ти ховаєшся під ковдру, ну, нібито вона врятує. Ти бачиш, як в тебе просто вікна виходять зі стіни, ти чуєш цей м, запах, е, ну, типу, будинку, який сипеться, але ти, ну, ти що, ну, ну, воно як буде, так і буде. Але цей кожен день, знаєте, як день, день сурка. Падає сніг, з одного боку ти думаєш, блін, буде сиро, буде мокро, буде холодно. З іншого боку, ти ставиш відра, ти йдеш з дитиною на вулицю в проміжках між канонадами і збираєш той сніг. Це березень місяць, це холод, це собачий холод. Ти, ти постійно мерзнеш. Це відчуття, коли ти постійно мерзнеш, ти постійно в холоді. Ти думаєш, бляха, так хочеться помитися, так хочеться зігрітися і просто поспати. Це здавалося, ну, такі базові речі, які... Але там це здається як, ну, luxury, щось таке, типу, що ти не можеш наразі собі дозволити. Я ще після того, як виїхала, я майже рік спала вдягнута в спортивному костюмі. Що якщо що, я буду бігти. Ти виходиш так, от визираєш на вулицю, а там чорне небо з усіх боків. Ти не знаєш, куди воно, воно постійно летить, воно постійно гатить, воно постійно б'є, воно постійно стріляє. Ти постійно розумієш, просто десь ближче, десь далі. В нас, коли Прилетіла авіація за три будинки від нашого будинку в будинок. Його просто не стало. Летить, ти ховаєшся, ти ховаєшся, ти закриваєш дітей собою і думаєш, ну якщо що, то в них є шанс під нами десь <laughs> за цей. Страшно це, коли ти пишеш на дітях прізвище, ім'я, вік і контакти, ну, типу, родини десь в Україні. Це страшно. Що страшно? Страшно, коли ти думаєш, що головне, щоб в них було, ну, типу, шанс вижити. Коли ти з сусідами переказуєш і говориш, нас тут вісім людей, якщо щось станеться, в нас є діти. Ми будемо ховатися от в тому куті. І так оце йшло з дня в день. Мені здавалося, що це вічність, правда. Ну, мені здавалося, що це просто це. Я в певний момент сказала, що боже, ну, що не можу, ну мам, ну серйозно. А як воно почало ще більше гатити, ну, близько нас, то ми взагалі сиділи якось з мамою, і я кажу, ну, типу, і мама каже, господи, якщо нам судилося всім лишитися тут, дай, забери нас всіх зразу, щоб ми нікого не бачили. Ну, типу, якщо судилося, то ми не побачимо своїх близьких загиблих. І тому такі моменти відчаю вони, звичайно, були. Ми прийняли рішення виїжджати, коли дізналися, що ДНР зайшли, ну, це були саме ДНР, це не були не російські солдати, вони зайшли на провулок наш будинок. двадцять сьомого березня до мене приїжджає зранку друг на машині, він каже, наші в Мілекіно, це село біля Маріуполя, наші в Мілекіно, у вас є десять хвилин на збори, якщо ви хочете їхати, там є де поспати, там є тепла вода, там є що їсти, там не стріляють. Типу я повертаюся до мами, мама каже, їдемо. Коли ти виїжджав з Маріуполя, ти бачив трупи, які лежать на, на вулиці, їх не прибирають, ти бачив зруйнування, ти бачив... Ти їдеш по місту і не, ти не, не розумієш, що це твоє місто. У нас дуже багато хлопців з Маріуполя військових, яких ми підтримуємо, і ми знаємо, що все буде окей. Ми, ми в це віримо. Ми дуже хочемо повернутися додому і відбудувати дійсно український Маріуполь таким, яким він був до двадцять другого року, таким, яким він ставав. Він ставав все більш гарнішим, він ставав більш українським, патріотично налаштованим містом, він ставав, він розквітав. Ну, це було неймовірно місто, яке, ну, дійсно достойно того, щоб його відбудували і щоб він був е, саме фортпостом, який більше ніколи не пропустить е, в цю країну нікого.